Арешт на 10 днів і позбавлення водійських прав за те, що відсутня аптечка і вогнегасник в автомобілі. Статті з такими заголовками з'явилися в українському інфопросторі і миттєво обурили читачів. Поліція одразу відреагувала, що заголовки неправдиві. Проте відповідальність за відсутність аптечки і вогнегасника у водіїв все ж таки є. Яка вона? І інше питання, чи у всіх укомплектовані аптечки і чи вміють водії ними користуватися? Про це далі у сюжеті.
В Україні посилили відповідальність за відсутність аптечок у водіїв.
В мережі і намагаються, тобто, обіграти цю інформацію якимось чином, вона не відповідає дійсності, насправді нічого не змінилося.
Що все-таки має бути у водійській аптечці?
Мінімальний мінімум, який мав би бути, це засоби зупинки кровотечі, це бинти для тампонування або хоча б просто бинти.
Та яка відповідальність, якщо у водія немає з собою аптечки та вогнегасника? Штраф, позбавлення водійських прав та арешт на 10 діб. Насправді покарання за відсутність аптечки у водіїв не нове, а існує вже кілька років, розповідає начальник департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький. А окрім аптечки, патрульні можуть перевіряти у водіїв наявність також інших обов'язкових предметів.
Аптечка, вогнегасник і знак аварійної зупинки. Цей пункт існував вже досить давно.
Штраф за недотримання правил безпеки – 680 гривень. У разі повторного порушення протягом року штраф зростає до 1700 гривень, а також...
Можливе позбавлення права керування строком від 3 місяців до 6 місяців, і також може бути адміністративний арешт від 5 до 10 діб.
У поліції також додають, арешт за подібне порушення трапляється вкрай рідко. Чи знають водії ці правила та чи мають у машині усе необхідне? Денис вже 5 років кермує автобусом.
Є аптечка, є вогнегасники. Ну, все як положено.
І запрошує нас у кабіну водія, де і знаходить все необхідне.
Так, вогнегасник. Я думаю, для надання першої допомоги цього достатньо.
Промокли.
Так, що тут бинти і кровоспинні серветки, а тут у нас...
Жгут.
Колишній пілот, а нині водій Олександр теж показує нам аптечку і додає, перевірки серед керманичів проводити потрібно.
Але саме в мене є така звичка до цього завжди. Є перевірка, нема перевірка, вона повинна бути.
Ви самі укомплектовували чи вже купили готову?
Ні, це сам.
Орієнтуючись на
На все, да. На всі випадки життя.
Угу.
Навіть не дивлячись на те, що автомобіль дуже безпечний, ми возимо все те, що необхідно.
Інструктор з практичного водіння Олександр Зєрщиков усім своїм учням радить пройти курси домедичної допомоги. Окрім того, правила про обов'язкову наявність аптечки, знаку «Стоп» та вогнегасника усі майбутні водії вивчають не лише у теорії.
Вогнегасник, аптечка, вода або якісь ліки, все, що тобі може знадобитися або іншим, дуже швидко, ти повинен покласти свої сумки, а потім окремо це, щоб воно було легко доступне. Іноді можу просто сказати учню: уяви, що сталася ситуація, ти пробив колесо, і тобі треба поставити знак аварійної зупинки. Як ти це будеш робити, де ти його знайдеш, як ти його розкриєш?
З чого має складатися аптечка водія? Ми запитали у інструктора з тактичної та домедичної допомоги. Сава Чуйков радить.
Щоб водії на сьогоднішній день орієнтувалися саме на військові аптечки, бо, на превеликий жаль, навіть в цивільному, типа мирному місті ви можете опинитись в тих же умовах, в яких і військові, і вам знадобляться всі ті самі засоби. Засоби для зупинки кровотечі, гемостатичні бинти, засоби для перев'язування, еластичні бинти, бандажі, турнікети обов'язково, засоби для запобігання гіпотермії.
І показує нам, що знаходиться у його водійській аптечці, у якій турнікети, ножниці, рукавички, пластирі та ліки.
Бинт для тампонування, бандажі, ще рукавиці, еластичні бинти.
І додає, возити з собою аптечку – це добре, але головне – вміти надати домедичну допомогу у разі потреби. Тож Сава радить усім водіям постійно відвідувати інструктажі з домедичної допомоги. Чи мають водії навички у наданні домедичної допомоги? Водій автобусу Денис запевнив, ще коли отримував посвідчення водія, пройшов інструктаж і з тих пір постійно освіжає ці знання.
Ну а як же? Це ж при отриманні посвідчення, ти ж обов'язково проходиш цю процедуру.
Таксист Сергій, єдиний із опитаних нами водіїв, не показав, а лише на словах запевнив, у його машині все в наявності. І він навіть закінчив курси домедичної допомоги.
Якщо реально, ну, з мого досвіду, то це, ну, скоріш знак аварійної зупинки.
Угу.
Тому що, ну, не тому, що там щось, але там колесо спустило, ще щось треба замінити. А з приводу аптечки, все, що доводилось робити, це поновлювати її, тому що скінчився строк дії, розумієте.
Придатності.
Так, і дякувати Богові, вогнегасник також ще ніколи не
Оновлювати свої знання інструктор Сава Чуйков радить щонайменше один раз в рік.
У мене немає вогнегасника. От зупинять мене, штрафануть з одного боку, з іншого боку має бути, сьогодні пойду куплю, але аптечка у мене є. І знак в разі, де дорожньо-транспортної пригоди, теж має бути трикутник такий червоний. Тому майте на увазі, друзі, і у кого чого немає, зізнайтеся, собі галочку поставили, бац, поїхали, купили, і тепер ви вже поза зоною потенційних штрафів, друзі. І на хвилі ось цієї історії ще одна новина. До кінця року в Україні запрацює контроль порушення правил дорожнього руху за проїзд на заборонений сигнал світлофора камерами автоматичної фіксації. А наразі тестуються і налаштовуються комплекси автофіксації для можливості роботи з порушеннями проїзду на заборонений сигнал світлофора. І зазначимо, що наявні комплекси можуть фіксувати нові види порушення. І тут же ж нагадаю, що штраф за проїзд на заборонений сигнал світлофора наразі залишається незмінним – 510 гривень. Не порушуйте. Який там червоний? Уже на жовтому маємо зупинятися, уже готуватися, уже блиме зелений. Це означає, що на педаль гальм треба вже натискати. І обабіч дивитися, де ви, що ви, як. Правила дорожнього руху для того вони і створені, для того, щоб не було цього всього неподобства, яке є у нас на дорогах України. Скільки говориш, скільки говориш, статистика не міняється, і загиблі, і постраждалі, і так далі. Але треба лупати скелю. Я вимовився.
Золоті слова, друзі.